Так, трошки розкажу, покажу про цифрову електрику, але не K N X, без всякої там цифрової шини, яку ми там підключаємо до телефону. Тобто є така релейна станція у нас Jung R S вісім R E C H E, вісім каналів. Має тут для дзвінкових або кнопкових вимикачів, має під'єднання, статуси може L E D показувати на вимикачах, якщо є. Є у нас тут двадцять чотири вольти цифрових, тобто живлення плюс дані передаються по двом кабельочкам, як в K N X і інших шинах. Ось такі вимикачі F сорок. Вони однакові, дуже схожі. Це K N X клема, але тут йдуть ось такі, звичайні, як на додаткове живлення. Ось таке. Чого я хочу показати відео, це, бо, в принципі, коли я почав е, його налаштовувати, ніби нічого складного, чотири вимикача, релейна станція з вісім каналів. Але коли ти відкриваєш оцю весь мануал, більше, навіть не покажу вам, більше формату А першого. І це все, як то кажуть на англійській мові, перебрати, перечитати, бо фішка в чому. Ось такий вимикач, він має шістнадцять кнопок. І цими шістнадцятьма кнопками е, програмуються, як вони себе будуть вести. І дуже складно запам'ятати всі ці комбінації, це все, то, як то кажуть, це відео це як підсумок е, міні-інструкції. Е, Ці звичайні релейні станції, вони можуть виконувати функцію як просто включити-виключити. І можуть також керувати жалюзами, жалюзами шторами, тобто режим е, спарених каналів. Тут є, теж налаштовується через оці чотири кнопки, до нього повертатись не буду, він е, простіше, бо тут не так багато цих режимів. До нього можна додати шлейфом через е, цифрову шинку, під'єднати ще один блок на вісім, тобто шістнадцять буде мати. Точно так само з вимикачами. Е, якщо до нього додатковий з доп-контактами взяти, через оцей шлейф під'єднується, і замість вісім кнопок у вас буде шістнадцять функцій. В базі, коли ми достаємо з коробочки цей вимикач, там кожна кнопочка, тут погано видно. Це вже він налаштований, але я так у двох словах пояснити.
Е, перший канал, перша кнопочка буде відповідати першому каналу. І так поїхали. Перша, там, друга, другий, е, група, верніше. І так вісім, вісім каналів. Тобто, під'єднавши, нічого не програмувавши, під'єднавши цю релейну станцію, придбавши і під'єднавши цей вимикач на релейну станцію, вона йде заводська в ж-, в режимі жалюзі, її треба перевести, кожен канал перевести в окремі канали. І ставимо один вимикач, такий гарненький. Тут він у нас на три клавіші, може бути на чотири, просто на дві або одна. Тобто вимикач один, а ми вже йому задаємо, задаємо функціонал, що ми хочемо цією клавішою виключати. Плюс ще цих релейних станцій, вони працюють як в режимі сцен. Тобто можна вибрати певні канали і однією кнопочкою запускати відразу кілька каналів. І має, так як ми любимо це називати, мастер-клавішу. Тобто, виходячи з квартири, вимикати все або з кімнати, вимикати всі канали, або ж однією кнопочкою всі вклю-, всі вмикати. Отже, як ми, як він тут програмується? Е, вимикачу треба зайти в режим налаштування. Тобто вибираємо шість, три, п'ять, п'ять. Він отак бликає. Ще раз повторюємо шість, три, п'ять, п'ять. Спеціально два рази. Тут у нас показано, ці індикація показує, що ми в режимі програмування. Далі у нас є декілька а, режимів, де ми вибираємо кнопочки, е, яка їм функція на включення-виключення, режим сцени, режим статусу відображати чи не відображати. Далі вимкнути центральну оцю голубеньку підсвіточку вимикача. І цей. Декілька там є таких функцій. Отже, нам зараз основні це дві. Перша — задати якийсь е, номер певний е, каналу. Ті, що бликають, це означає, що вони не задані у нас <clears throat> на ці кноп-, на ці канали. Дивимось, це у нас вимикач номер один. І йому треба нам задати на оцю верхню клавішу. На ось цю верхню клавішу нам треба задати, щоб вона включала четвертий канал. Тобто спочатку вибираємо канал, нажимаю чотири, вибрав четвертий канал. І тоді вже вибираю комбінацію клавіш. Вони у нас йдуть по діагоналі в залежності, якщо нам треба одна клавіша велика суцільна, це буде ось так. Це буде перша шістнадцята. Якщо дві великих нам треба, наприклад, це буде один, чотирнадцять, три, шістнадцять. І далі вже по квадратикам один, шість, дев'ять, чотирнадцять, три, шість. В залежності від цієї комбінації, як ми даємо, так ми визначаємо, як буде функціонувати наш вимикач. Зараз нам треба один, шість. Все. На цю кнопку ми задали е, функцію. Так інше, наприклад, нам треба п'ятий канал. Ось беремо п'ятий канал.
На нижню клавішу ліву, значить, беремо дев'ять, шістнадцять. Все, ми на, на цю групу подали цей. Але тепер нам треба ось на оцей нижній блок подати функцію все виключити. Нажимаємо шістнадцяту кнопку три секунди, вона вертає нас в режим програмування. Далі вибираємо сам режим програмування, тобто номер два тиснемо, це загальне включення, загальне виключення. Два блимають, означає, що у нас не те, не те не задане. Одиничкою все включити, двойкою все вимкнути. Нажимаємо двойку, тобто все вимкнути. І тепер ми вибираємо комбінацію клавіш, куди саме ми хочемо його направити, на яку клавішу. Беремо одинадцять, шістнадцять на оцей нижній кут. Все. Блимає, що в нас все вимкнуте є вже запрограмовано на якусь клавішу, а все увімкнути в нас ні до чого не прив'язано. Воно нам і не потрібно. Так, замовник захотів, так, нам схему намалював. Все, вимикаємо. Ще раз три секунди на шістнадцяту. Вийшли взагалі. І ось у нас є, бачимо, на релейній станції включений перший, четвертий канал. Ось, бачимо, включає. Так, показує статус, що у нас є включений четвертий канал. Цей, цією кнопочкою у нас перший канал включається, цією четвертий. Так, ця п'ятий, все включено. І виходячи з кімнати, одну кнопочку нажали і все вимкнулося. Дуже зручно. В принципі, те, що треба було англійською перебирати технічні терміни. Як то кажуть, цілий, цілий день його перечитував з моєю англійською і з перекладачом. А за п'ять хвилин, в принципі, в двох словах розказав, як це швиденько організувати. І тоді до шини можемо під'єднати якийсь інший вимикач. Наприклад, вже у нас є запрограмований. Побачимо, як він буде на клавішах самих виглядати. Ось маємо інший вимикач. Точно те саме, дуже гарно виглядає цей F сорок. Дуже крутий дизайн, це дуже дорогі вимикачі. Ну, але вони своїм функціоналом дуже круті. В K N X в чому перевага, чому ще перевага? Тому що тут лише, наприклад, ми передаємо сигнали управління між, от вони шлейфом, бачите, з'єднались, два провідничка тоненьких, тут двадцять чотири вольта, все безпечно. Перевага в чому, що, наприклад, в K N X тут зразу буде вбудований і давач температури. Ми з, з цього вимикача в кімнаті знімаємо температуру і керуємо опаленням. Цей. Тому дуже класно. Нічого зайвого. Одна панелька і закриває все. Включили, виключили, і ця клавіша у нас все вимкнуте. Я думаю, була корисна ця інструкція.